Час новин на Dnipro TV. Про головне на цю мить розкажу я, Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Вдячність від міста. Борис Філатов привітав лікарів Дніпра з професійним святом. Сезон амброзії. Як місто протидіє сильному алергену. Похорон Михайла Тонконогого. У Дніпрі попрощалися з вбитим активістом. Застосували по Нікопольщині майже десяток дронів «Камікадзе». Декілька разів гатили з важкої артилерії. Знову протягом дня російські війська тероризували район. Ворог атакував Нікополь, Покровську, Мирівську, Червоногригорівську громади. Зайнялася суха трава, пошкоджена інфраструктура, а ще господарська споруда і лінія електропередач, повідомили в обласній військовій адміністрації. Без відключень світла. Завтра, тридцятого липня, обмеження електропостачання на Дніпропетровщині не заплановані, повідомили у ДТЕК. Пояснюють, ситуація з енергосистемою покращилась, адже на вулиці стало прохолодніше, а в роботу повернули два блоки АЕС. У випадку додаткових змін повідомлять окремо. Подяка тим, хто рятує життя. Міський голова Дніпра Борис Філатов привітав працівників медичних закладів з професійним святом. На зустрічі з лікарями мер вручив медалі та висловив подяку за їхню роботу, особливо під час повномасштабного вторгнення. Самі ж медики стверджують, війна змінила звичну робочу буденність.
Слова подяки за те, що ви зараз робите в умовах повномасштабної війни, за те, що ви опікуєтесь не тільки дніпрянами, а в тому числі і внутрішньо переміщеними особами, ну і, безумовно, нашими військовими. Працю вашу недооцінювати неможливо, тому е, хотів би сказати слова подяки це не тільки від мене особисто, а також від всієї територіальної громади, від всього Дніпра, від всього депутатського корпусу.
Ми живемо в місті, яке завжди було форпостом з дві тисячі чотирнадцятого року, форпостом з часів АТО, і зараз, коли вже йде повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна. Чому всі ми залишаємо? Це відповідальність, це, це наснага, це просто людяність.
Ніхто не забутий. Захисники, які віддали за Україну найцінніше – власне життя, мають бути гідно вшановані. Саме тому нині на Київщині триває будівництво Національного військового меморіального кладовища. В Україні воно з'явиться вперше. Однак за кордоном практика меморіальних поховань доволі поширена. Вахтанг Кіпіані дослідив чисельні цвинтарі і завітав до Дніпра, аби поділитися власним знанням з місцевими. Більше про це у наступному сюжеті.
Історик та журналіст, діючий військовослужбовець Вахтанг Кіпіані витратив понад десять років, аби дослідити поховання українців за кордоном, зокрема й у США.
Я фіксував практично всі могили, які, навіть якщо на них не написано, що він воїн, але там є напис кирилицею або українською мовою, і потім перевіряю через довідники і так далі, і вийшов на таке створення своєї своєрідної бази даних, яка дає розуміння, що десятки тисяч імен уже не втрачені, бо, зрештою, могили бувають втрачаються, на їхнє місце перепоховують інших людей, і пам'ять зникає. Тому це робота до війни, якщо виживемо, і після війни.
Саме у Сполучених Штатах Америки знаходиться найбільше поза межами нашої держави українське кладовище – цвинтар Святого Андрія у місті Саут-Баунд-Брук. Там поховані понад тисяча військовослужбовців.
Досвід те, як їх ховали, що при цьому говорили, як збирали кошти, як символіку наносили, які хрести ставили. Це для нас цікаво, зокрема в контексті, що зараз українська держава будує національне військове меморіальне кладовище, і це виклик для країни, щоб зробити так, щоб це було гідно пам'яті героїв.
Вахтанг поділився своїми надбаннями із дніпрянами під час лекції. На неї завітали понад два десятки містян.
Насправді кажучи, раніше таким ніколи не цікавився. Зараз мене запросила моя дівчина на цю лекцію. Дуже цікаво, дуже багато для себе чогось нового відкриваю.
Гідне вшанування пам'яті військових – найменше, що ми можемо зробити для захисників, але вкрай необхідне, наголосив Кіпіані. Марія Хребтєвська, Сергій Марченко, Олександр Ніколенко, Дніпро ТВ.
Найближчими тижнями Україна отримає від Сполучених Штатів Америки три цілих дев'ять десятих мільярда доларів допомоги. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль після зустрічі зі спеціальним представником США з питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер. Цей транш – перша частина прямої бюджетної підтримки, яка сягає майже восьми мільярдів доларів. Через пожежу сухостою на Миколаївщині травмувалася літня жінка. У місті Новий Буг поруч із житловим сектором загорілася трава. Вогонь перекинувся на один із дворів. Полум'я охопило сарай. Власниця літня жінка намагалася врятувати своє майно та самотужки загасити пожежу. Їй це не вдалося. Сусіди витягли бабусю з осередку пожежі та надали першу допомогу. Жінка отримала опіки рук і ніг. Постраждалу госпіталізували до лікарні. Рятувальники ліквідували пожежу загальною площею п'ятсот тридцять квадратних метрів.
Задуха, нежить та підвищений тиск. Це все можуть бути наслідки алергії. Наближається сезон цвітіння амброзії, тож у Дніпрі активно борються з карантинною рослиною. До механічного способу додали і агрохімічний метод. Використовують препарат, який безпечний для людей, тварин та навколишнього середовища. На деяких територіях вже вдалося зменшити присутність амброзії до вісімдесяти п'яти — дев'яноста відсотків. Детальніше про метод дивіться у сюжеті Сергія Скрипника.
Це амброзія, яка була оброблена препаратом місяць тому. Фактично, ця, цей зразок він висотою сягав десь до вісімдесяти сантиметрів.
Руслан – незалежний експерт з ліквідації карантинних рослин. Демонструє наслідки обробки кущів амброзії агрохімічним методом.
Він повністю висох. Тобто після е, обробки рослина зав'яла і не несе загрози в подальшому до розвитку. Тобто не буде утворюватися пилок, не буде цвісти, не буде утворюватися насіння. Відповідно, люди, які проживають, от зараз буде розпочинається сезон цвітіння амброзії через два тижні, вони вже не будуть відчувати в тих місцях наслідків негативних від цвітіння амброзії.
Препарат, який використовується для боротьби з амброзією, є природним, прозорим і не має запаху. Він безпечний для людей, тварин та екосистеми, тому дозволений для використання в населених пунктах.
Близько сімдесяти локацій з додатковою, з додатковою вимогою обстежувати прилеглі ділянки, якщо там будуть виявлені зони вогнищ амброзії полинолистої. Всього локації були представлені по переліку з усіх, з усіх районів міста Дніпро. Відповідно, по кожній локації перед, самим, перед самою обробкою я був присутній разом з представником виконавця. Ми обстежували локації і приймали рішення на доцільність проведення таких робіт.
Зазвичай алергіки чхають три сезони на рік. У квітні, коли летить пилок берези, вільхи та ліщини. На початку липня, коли цвіте жито та пшениця. І наприкінці літа, коли буяє полинь та амброзія.
Якщо ви знаєте, що кожен рік в серпні, вересні у вас є такі симптоми, як риніт, кон'юнктивіт, задуха, тобто бронхіальна астма, а іноді бувають і полівісцеральні прояви, тож тільки влітку підвищується артеріальний тиск, то може бути еозинофільна пневмонія Лефлера або сустав, суглоби болять тільки, тільки влітку. Все це має назву поліноз, це алергія на вітроопиляємі рослини.
Насіння амброзії розноситься вітром на понад десять кілометрів. І це є глобальною проблемою не тільки для Дніпра, а й для світу взагалом.
У місті продовжується робота саме з ліквідації амброзії. Основна мета цієї програми – це допомога нашим містянам, які страждають від алергії саме на цей карантинний вид рослин. І ми з вами усі прекрасно знаємо, що для деяких людей це перетворюється на справжню проблему. Наразі протягом цього сезону у нас обро...
Обстежено локацій площею понад шістдесят гектарів і здійснено обробку тридцяти семи локацій.
У департаменті екології закликають мешканців та підприємців теж не забувати про свою зону відповідальності і ліквідувати алергени на прибудинкових та прилеглих територіях. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, Дніпро ТІВІ.
Вилучили контрафактної продукції для електронних сигарет майже на триста шістдесят п'ять мільйонів гривень. Зловмисники облаштували виробництво у промислових масштабах на території столиці та області. Продукцію розповсюджували по всій Україні. Вилучили один і вісім мільйонів одиниць рідини для електронних сигарет, понад п'ятнадцять тисяч одноразок, майже п'ятнадцять тисяч літрів хімічної сировини, обладнання та фурнітуру для виробництва. Крім того, вилучено понад шість мільйонів гривень та шість автомобілів.
Наразі триває досудове розслідування за частиною два статті двадцять вісім, частиною три статті двісті чотири Кримінального кодексу України. Встановлюється повне коло осіб, причетних до протиправної діяльності.
Намагалися незаконно продати вісім гектарів парку. У Києві правоохоронці затримали групу з п'яти чинних та колишніх посадовців, які шахрайським шляхом заволоділи ділянкою, що перебувала у власності Національного природнього парку Голосіївський. Зловмисники здійснили підробку державного акту на право власності. Загалом завдали державі збитків на понад сто п'ять мільйонів гривень. На даний момент їм вже оголошено про підозру. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
До складу вказаної групи входять теперішні керівники Київської області Державного земельного кадастру, керівники Білоцерківського району Київської області Державного земельного кадастру, а також колишні співробітники Державного земельного кадастру. На даний час земельна ділянка арештована, проведено ряд експертиз та планується здійснити повернення даної земельної ділянки у користування Голосіївського національного природнього парку.
У Дніпрі попрощалися із вбитим активістом, якого розстріляли та закопали у передмісті. Михайло Тонконогий був головою профспілки автомобілістів та автоперевізників. Переймався життям міста. Після початку повномасштабного вторгнення він став волонтером. двадцять третього липня, поїхавши на чергову ділову зустріч, чоловік не повернувся додому. Зник. За кілька днів поліція з'ясувала, Михайла було вбито. Підозрювані у жахливій розправі затримані.
У Дніпрі відбулось прощання з активістом і головою профспілки автомобілістів Михайлом Тонконогим. Він був відомий як волонтер. Через свою активну позицію неодноразово ставав учасником конфліктів.
Це ринкова економіка, це поняття, яке невідоме людям, які є професійними активістами. Вони його не вивчали, вони його не е, брали до рук взагалі ні підручники, ні... Е...
Багато хто сприймав його активність та різкість у висловлюваннях неоднозначно. Кажуть, Михайло неодноразово отримував погрози.
Він всім займався, що, як йому здавалося, йде на користь людям і йому.
При тому йому я поставив на друге місце, тому що він про це думав, мабуть, в останньому. Людям, ще людям, ще людям, а потім, може, вже йому. Він вступав в полеміку, він доводив свою правоту чи признавав свою неправоту. І це було дуже круто.
Коли двадцять третього липня Михайло вчасно не повернувся додому з ділової зустрічі, рідні одразу звернулись до поліції. двадцять п'ятого липня тіло активіста було виявлено у передмісті.
На даний час відомо, що між потерпілим та фігурантами відбулася зустріч, в ході якої відносно потерпілого була застосована вогнепальна зброя. З метою приховання слідів злочину тіло потерпілого було закопано в лісосмузі. Автомобіль було сховано в заздалегідь орендованому гаражі. За скоєння навмисного вбивства, вчиненого за попередньою змовою групою осіб, фігурантам загрожує від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Сьогодні, двадцять дев'ятого липня, у середмісті Дніпра відбулося прощання з Михайлом. Прийшло понад півсотні людей, а сама церемонія проходила за єврейськими традиціями. Серед присутніх були родичі, близькі друзі та колеги, які досі в шоці від злочину.
Його вбили, притому вбили жорстко. Вбили незрозуміло жорстко. Я взагалі не можу зрозуміти, за що можна було вбити Мішка.
Про мотив злочину поліція не повідомляє. У соцмережах шириться інформація, що причиною могли бути гроші.
На жаль, ми всі в дуже великому шоці. Ми не очікували, що це може статися. І в нас, ну, в нас немає ніяких, знаєте, навіть думок. У нас просто велике питання, як нашого друга могло не стати. Для нас це, ну, ми всі досі в якомусь сенсі в це не віримо. І ніяких здогадок, думок, чому і як, ми, на жаль, не маємо.
Причину та мотиви вбивства з'ясовують правоохоронці. Наразі підозрюваних затримано. Це тридцятидев'ятирічний житель Слобожанського та двадцятитрирічний дніпрянин. Ведуться слідчі дії. Євген Полторацький, Павло Черненко, Дніпро ТВ.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Не перемикайте, далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Чотирьох журналістів російського пропагандистського видання ТАСС позбавили виданих раніше акредитації на Олімпіаду в Парижі. Вони відкликані у трьох журналістів, що пишуть, та одного фотокора. Троє кореспондентів встигли висвітлити церемонію відкриття ігор та деякі змагання. Оргкомітет ігор посилається на рішення французької влади. В отриманому пропагандистами документі подробиць немає, лише міститься посилання на статтю з Кодексу внутрішньої безпеки Франції. Чемпіон світу дабл ю бі о, дабл ю бі ей, ай бі о та ай бі дабл ю бі сі у надважкій вазі, олімпійський чемпіон Лондону дві тисячі дванадцятого року Олександр Усик прибув до Парижу, щоб підтримати українських боксерів на Олімпіаді, де нашу країну представлятиме тріо Олександр Хижняк, Айдер Абдураїмов та Дмитро Ловчинський. Напередодні ігор дві тисячі двадцять чотири він мав зустріч з ними, роздав грошові премії та пообіцяв оплатити з власної кишені солідні призові за медалі. Золоту олімпійську нагороду Усик оцінив у вісімдесят тисяч доларів, срібну у сімдесят, бронзову у п'ятдесят тисяч доларів. Нагадаємо, офіційні суми призових від Національного олімпійського комітету України за нагороди Паризької олімпіади становлять сто двадцять п'ять тисяч доларів за золоту медаль, сто тисяч за срібло, вісімдесят тисяч за бронзу. Тим часом Анастасія Коженкова з Дніпра у складі четвірки парної разом з Євгенією Довгодько, Катериною Дудченко та Дариною Верхогляд у кваліфікаційному заїзді Олімпійських ігор у Парижі пробилася до фіналу веслування академічного. Дівчата прийшли до фінішу другими, а за медалі будуть боротися вже тридцять першого липня. На жаль, інші новини для українських прихильників спорту надходять з Олімпіади поки що невтішні. Так ми певною мірою і небезпідставно розраховували на медалі Дарини Білодід з дзюдо. Втім, вона змогла пробитися до чвертьфіналу, не змогла пробитися до чвертьфіналу, на шляху до якого в одній восьмій додатковий час через третє шидо дівчина поступилася іменитій суперниці з Японії Харуці Фунакабу. Вже безпосередньо до фіналу на дистанції вісімсот метрів плаванням вільним стилем не зміг потрапити олімпійський рекордсмен і бронзовий призер Олімпіади в Токіо дві тисячі двадцять Михайло Романчук, який нині в кваліфікації фінішував останнім у своєму запливі. У кваліфікації стометрівки на спині вісімнадцятирічний плавець Дніпра Олександр Жолтяков став двадцять четвертим, що не дозволило йому пробитися до півфіналу. Тим не менш, в нього ще буде шанс, основна дистанція Сушка – двісті метрів на спині, тож вболіватимемо за нього тридцять першого липня. Завершила свої виступи в Парижі і плавчиня з Кривого Рогу Ніка Шарафутдінова, яка змагалася на дистанції сто метрів на спині і посіла у своєму запливі восьме місце, а загалом у кваліфікації стала двадцять другою з тридцяти шести. У півфінал проходили перші шістнадцять учасниць.
Італійська Рома зробила іспанській Жироні першу пропозицію про трансфер українського форварда Артема Довбика, стартова ціна якої склала тридцять п'ять мільйонів євро. Сам футболіст вирішив перебратися до Риму після особистої розмови з коучем вовків Даніеле Де Россі. Його особистий контракт до дві тисячі двадцять дев'ятого року вже погоджено. Сторони зійшлися на річному окладі у чотири мільйони євро, включаючи бонусні виплати. Наразі клуби обговорюють фінансову сторону, сторону угоди. Лідер збірної України з воднолижного спорту дніпровець Данило Фільченко встановив новий національний рекорд України у фігурному катанні дванадцять тисяч триста сорок очок, виступаючи на першому етапі туру дабл ю дабл ю сі в Австрії. У стрибках з трампліну він сягнув позначки шістдесят один метр вісімдесят сантиметрів і після попереднього кола посідає друге місце у багатоборстві після чемпіона світу з Великобританії Джоела Поланда. Легкоатлети Дніпропетровщини вибороли сімнадцять медалей на чемпіонаті України серед юніорів, який завершився в Івано-Франківську і став генеральною репетицією перед подібним світовим, що відбудеться двадцять шостого — тридцять першого серпня в Перу. Дві золоті нагороди з особистими рекордами завоювала Аліна Кишкіна. Вона була першою на бар'єрній стометрівці, а також на подібній дистанції гладкого бігу. З особистим досягненням відзнаку найвищого гатунку на чотиристометрівці з бар'єрами здобув Кирил Фатієв. Серед жінок успіх на цій дистанції святкувала Тетяна Шаповалова. Чемпіонами України стали також Олександр Комісаренко з бігу на сто метрів і Альона Час у потрійному стрибку. Срібні медалі вибороли Карина Авраменко з метання диску і Микита Брагінець з метання молоту, Марія Тимошенко біг чотириста метрів з бар'єрами та Олександр Власов зі штовхання ядра. Дві бронзові відзнаки у Наталії Фастової біг на півтора і три кілометри, нагороди подібного гатунку у Дарини Федотової у потрійному стрибку, Данила Батарчука з метання диску і Марії Пономаренко зі штовхання ядра та у Андрія Радзивила з бігу на дистанцію тисяча п'ятсот метрів, у Дар'ї Шевченко з бігу на п'ять кілометрів. З виконання державного гімну України, в унісон мелодії якого багатоголосо на лінії старту підспівували триста учасників, удвічі більше, ніж минулого року, розпочався традиційний для Дніпра нічний забіг «Нічна десятка». З виконання державного гімну України, в унісон мелодії якого багатоголосо на лінії старту підспівували триста учасників, удвічі більше, ніж минулого року, розпочався традиційний для Дніпра нічний забіг ten Kilometers Nights Run дві тисячі двадцять чотири «Нічна десятка». Він став найбільшим з початку повномасштабного вторгнення Росії, адже окрім прихильників королеви спорту, нашого мегаполісу та інших населених пунктів регіону, наразі були легкоатлети з сусідніх областей – Харківської, Запорізької та Полтавської, які бажали не тільки пробігтися у власне задоволення вечірньою та нічною набережною перемоги мегаполісу, але й були мотивовані поборотися за вишукані нагороди, що їх для переможців і призерів щедро презентували організатори заходу, якими знову спільно виступили управління спорту департаменту гуманітарної політики міської ради та громадська організація «Старт Дніпро».
У порівнянні з дві тисячі двадцять третім нині на старт вийшли і дітлахи, які вели суперечку на дистанціях сто, п'ятсот і одна тисяча метрів. Дорослі традиційно бігли п'ять і десять кілометрів. Перша трійка на кожній з них були удостоєні відповідно золотих, срібних і бронзових медалей та подарунків, що їх надали різноманітні партнери проекту, за що усіх причетних до його проведення подякували учасники нічної десятки.
А я дуже всім вдячний за організацію. Хочу сказати, що а, дуже важко сюди приїхати взагалі з Харкова, але старти відбуваються. Я вдячний, що можна бігати, швидко бігати. І на майбутнє я хочу сказати, що якщо є можливість, то продовжуйте організовувати і продовжуйте бігати. Слава Україні!
Отже, чергова нічна десятка у Дніпрі дві тисячі двадцять чотири вже стала історією. Вона виявилася потужнішою, ніж була минулоріч, тому бажання одне, щоб наступна знову стала рекордною. Відбулася вже за нашої перемоги у мирній, квітучій Україні. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.